Кіровським районним судом відкритому судовому засіданні продовжується розгляд кримінальної справи по обвинуваченню Дяченка Андрія Івановича, Павла Івановича. До суду прибуває конвоєм доставлені обвинувачені Андрій Іванович, Павло Іванович, є пані Сьора, пан Стахієв, пані Полежай, представник потерпілого. Склад суду незмінний. Дивлюся, прокурор у нас інший прокурор.
Не змінився.
Будь ласка, представтеся.
Чорнобривець Володимир Петрович.
Діємо на підставі.
Є постанова про зміну складу групи прокурорів, яку пропоную долучити до матеріалів кримінального провадження.
Надавайте, будь ласка. Угу. Відповідно до постанови про зміну складу групи прокурорів у кримінальному провадженні від 19 лютого 2015 року постановив провадження прокурора в об'єднаному кримінальному провадженні від 21.12.12 за обвинуваченням Дяченка Павла Івановича та Дяченка Андрія Івановича у вчиненні злочинів, передбачених статтями Кримінального кодексу, покласти на групу прокурорів у складі виконуючого обов'язки старшого прокурора прокуратури області з питань нагляду за додержанням законів органів СБУ, Державної митної служби та Державної прикордонної служби Чорнобривця, прокурора відділу організації участі прокурорів у кримінальному провадженні судді прокуратури області Агієва, начальника відділу роботи з кадрами прокуратури області Коваля. Старшим прокурором групи визначити виконуючого обов'язки старшого прокурора прокуратури області Чорнобривця. Постанову для організації Чорнобривець прийнято рішення повідомити склад суду, на розгляді якого перебуває кримінальне провадження. Прокурор прокуратури, старший радник юстиції Коваленко. Ставиться питання про заміну прокурора. Представник потерпілого.
Відводів немає.
Захист Дяченка щось немає.
Немає, ваша честь.
Суд на місці ухвалив. Агієв, да, у нас останній раз приймав із Ковалем. В сьогоднішньому судовому засіданні подальший розгляд справи буде здійснювати Чорнобривець. В сьогоднішнє судове засідання визначено проведення режиму відеоконференц-зв'язку з Солом'янським районним судом міста Києва щодо допиту в якості експертів, п'яти експертів, а саме Гомов, Сапронова, Шмерега, Полешка і Кот. Так, на судовому засіданні узнаю родственників. Ви хто будете?
Свидетель.
Свідок?
Ну так.
А хто? Ваше прізвище?
Ткачова. А мені вчора подзвонили, сказали, щоб я явилась.
А хто позвонив?
Ми вас не викликали.
Це наша сторона, ваша честь, те саме.
Ну, чекайте тоді в коридорчику, зараз ми питання ваше вирішимо. Ви не є свідками. Добре.
Чекайте в коридорчику, питання ваше вирішено. Повідомляю, ну, всім учасникам процесу і прокурору, новому прокурору, про те, що сьогоднішнє судове засідання було визначено проведення режиму відеоконференц-зв'язку. Є із Солом'янським районним судом зв'язок?
Немає зв'язка. Було вказано, що Солом'янський районний суд міста Києва ніхто з експертів не з'явився.
Дуже добре. Думка учасників процесу щодо можливості розгляду справи за даною явкою, державне обвинувачення. Експерти, які викликалися і ухвалою суду, і судовими повістками факсимільним зв'язком, направлені, отримані. Жоден із експертів, який перелічено судом, до Солом'янського районного суду не з'явився. Тим паче уточнялася і адмінбудівля, в якому буде проводитися, це адмінбудівля номер 2 Солом'янського суду. Ніхто не з'явився. Ваша думка?
Вбачаю за необхідне вжити заходів до виклику їх в Кіровоград.
Добре. Представник потерпілого, пані Полежай.
Я не против такого как бы.
Зрозуміло. Павло Іванович.
Ваша честь. Ну, по-перше, я хотів би зауважити, що по меншій мірі викликає подив позиція прокуратури щодо виклику свідка. То зрозуміло, що прокуратура знала, що не прийдуть експерти, чи як? 5 чоловік викликалося. Я не знаю, звідки шановний прокурор знав, що експерти не з'являться. Як це так? Що викликали свідка? Це по-перше. По-друге, щодо виклику їх в Кіровоград, я не заперечую. Але якщо шановний Володимир Петрович бере на себе зобов'язання, що вони з'являться.
Павло Іванович, взяв прокурор на себе, зараз вирішується питання.
Да, ваша честь. Ну, вибачте, я Володимира Петровича трохи знаю і надіюся, що він свою обіцянку дотримається. Тому я не заперечую.
Зрозуміло. Андрій Іванович.
Не прийде.
Шановний суд, ну, на минулому засіданні було ухвалено рішення, постанова ухвала суду щодо проведення в режимі відеоконференції.
Это протокол.
Це по-перше. Як я розумію, і відповідно судом було зазначено на минулому засіданні, що секретарю Солом'янського районного суду міста Києва було дано доручення на вручення повісток експерту.
Я сами тут не
Ні.
І факсимільним зв'язком теж направлено.
Причина неявки не зрозуміла. Крім того, як вже зазначив мій брат, якщо Солом'янський суд виконав зобов'язання, да, покладені Кіровським районним судом міста Кіровограда, де ж експерти?
Если Кировоград, она она знает ну, связно, собаку но она не каждый человек так собака.
Де 5 чоловік? Яким чином 5 експертів не могли з'явитися сьогодні? Я розумію, один не з'явився, два, там, хвороба і так далі. Яким чином 5 експертів? Я вказую на те, що це свідомо стороною обвинувачення зроблено такі умови. А те, що сьогоднішнє судове засідання визвано свідок Квачова, вказує на вже заздалегідь обізнаність прокурора сторони обвинувачення про те, що станом вже на вчора прокурор знав, що сьогодні якимось чарівним чином не з'являться всі 5 експертів до зали суду.
Хочу на це зауважити.
Ну, давайте не будемо звинувачувати прокурора.
Ну а як, яким чином, шановний суд, третій рік вже таке, ну,
Давайте констатуємо факти, ваша честь.
Пан Стахеєв.
відбувається.
Позвольте, Ваша честь, тоже хочу сказать.
Да.
Значит, уважаемый суд, безусловно, <clears throat> это было правильно. Каждый раз накануне предстоящего судебного заседания вот, мы уточняли, и суд согласовывал с нами вот, о плане работы на последующее судебное заседание. Собственно говоря, не было исключения и сегодняшнего заседания, когда мы знали, что будут вызваны для допроса соответствующие эксперты. Почему это важно было? И мы всегда это делали, согласовывали. Да потому что мы, защита, главным образом готовились к предстоящему мероприятию. Да. Поскольку сегодня нет их, то, естественно же, мы, ну, деваться некуда, нужно исходить из того, что есть. Но самое главное, я хочу обратить внимание, ну кто-то помимо суда руководит еще судебным заседанием. Смотрите, Квачева никто ее не вызывал. И вы помните в прошлом судебном заседании, что никто даже не упоминал об этом человеке, да, она вот явилась, да. Поэтому я хотел бы, попросил бы суд обратить на это внимание, что это недопустимо, когда действительно есть какие-то подспудные силы, вот, которые вот вмешиваются в процесс судебного рассмотрения дела. Но относительно того, как быть, на ваше усмотрение в этой ситуации.
Захист, будь ласка.
Шановний суд, повністю підтримую свого колегу та підзахисних і вважаю, що експертів, яких ми викликали, потрібно повторно викликати до суду.
Суд на місці ухвалив: розгляд справи за даною явкою, визначений судом в минулому судовому засіданні, неможливий. Як заявлено клопотання прокурора щодо виклику до суду безпосередньо до Кіровського районного суду експертів міста Києва, п'яти осіб, які нами було визначено в минулому судовому засіданні. Дата судом встановлена, це п'ятниця, 27, 10 година. І до суду викликається Гамова, Сапронова, Шмерего, Палешко і Кот на 27 на 10 годину дня. Інших свідків.
Это эксперты вы назвали, да?
Да, я вибачаюся, оговорився. Експертів. Ще когось будемо викликати? Чи буде достатньо цих п'яти осіб? Я думаю, що достатньо для їхнього допиту. У нас час визначений з 10 до 13 години. Тому по справі в сьогоднішньому судовому засіданні оголошується перерва до 27-го, до 10 години. Крім того, відповідно до норм КПК, новий прокурор, який вступає в процес, суд зобов'язаний надати матеріали кримінального провадження для ознайомлення. Віктор Петрович, будь ласка, ага.
Володимир Петрович. Володимир Петрович.
Володимир Петрович, я вибачаюсь, можете ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Їх багато, але хочу вам зазначити, що їх рівно половина від того, що є в суді. Не 56 томів, а 22.
А два.
Да? 22.
Два, два.
Зрозуміло.
Всього.
Те, що треба прочитати.
Ну, копії і решта. Якщо у вас є бажання, будь ласка, прямо можете зараз. Судові повісточки отримайте в секретаря. Судове засідання закінчилось до 27-го, до 10 години.